Воєнний стан не завада. В березні уряд утретє за час повномасштабного вторгнення проіндексує пенсійні виплати приблизно десяти мільйонів українців. Підвищення стосуватиметься усіх категорій пенсіонерів, крім суддів та прокурорів.
Наскільки ж зростуть пенсії цього разу та якою будуть мінімальна та максимальна надбавки? Олександра Кулібаба дізнавалася.
Я звернув увагу, що за цей рік, який минув, от мене пенсійний фонд дуже добре відмітив. От у мене до е, лютого двадцять третього року у мене було чотири тисячі п'ятсот шістдесят сім, а з лютого, от уже рівно рік, я отримую п'ять тисяч чотириста сорок вісім гривень чотирнадцять копійок. Е, приємно, приємно, що пенсійний фонд так про мене подбав, зважаючи на умови війни, зважаючи, в якому стані ми зараз перебуваємо, безумовно, кожній гривенці, яка підвищується пенсія, ми, безумовно, будемо раді.
Пан Олександр на пенсії вже дев'ять років. Все життя пропрацював вчителем історії. Перша пенсійна виплата нашого героя склала дві тисячі шістсот гривень. Нині його виплати вважаються середніми.
Я так продивився, що десь два роки не було ніякої індексації, а то було там буквально декілька гривеньок. От, а оце минулий рік от така приємна така індексація. Ну, хочу надіятися, що іще буде.
Вже втретє за час повномасштабного вторгнення уряд проіндексує пенсії для українців. Однак сума підвищень для кожного пенсіонера буде індивідуальною і залежатиме від багатьох факторів. Пану Олександру після березневого підвищення додадуть приблизно чотириста гривень. Проте й на таку невелику суму у чоловіка вже є плани.
По п'ятницям хороший такий ярмарок, і я люблю до нього ходити на той ярмарок. Ну і, безумовно, якісь приємні-приємні сюрпризи для своєї сім'ї, для своєї дружини. Це неодмінно.
Уряд ухвалив обмеження до індексації. Підвищення не буде менш ніж на сто та не більше ніж півтори тисячі гривень. Проіндексувати обіцяють усіх, окрім суддів та прокурорів.
Чим більше пенсія, тим більше підвищення. Тобто, якщо у вас там десять тисяч пенсія, то ви отримаєте вісімсот гривень. Так? А якщо у вас п'ять тисяч пенсія, то ви отримаєте, грубо кажучи, чотириста гривень. А півтори тисячі максимальну надбавку отримують ті, у кого пенсія стартує від дев'ятнадцяти тисяч гривень.
Тобто підвищення для мінімальної пенсії складатиме від ста гривень, для середньої – від трьохсот двадцяти двох гривень. А ось максимальній пенсії пощастило більше, підвищення на неї складатиме до півтори тисячі гривень. Проте пенсії, що призначалися впродовж двадцять другого та двадцять третього років, фактично не проіндексують. Таким пенсіонерам додадуть лише втішну надбавку рівно сто гривень. Ветеранам війни збільшили мінімальні виплати теж, але тепер вони будуть фіксовані та не підвищуватимуться при піднятті прожиткового мінімуму. Цьогорічна традиційна березнева індексація співпала з перерахунком пенсій через зростання прожиткового мінімуму.
Прожитковий мінімум зріс з першого січня.
За законом зазвичай мали б одразу і пенсії всі автоматично перерахувати. Але цього разу в бюджеті була примітка, що перерахунок пенсії у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму буде відбуватися з першого березня разом з індексацією. Мінімальна пенсія за віком у нас була дві тисячі дев'яносто три гривні, це прожитковий мінімум був в минулому році. Сьогодні це буде дві тисячі триста шістдесят одна гривня. І від цього залежить також доплати за стаж, доплати ветеранам війни, доплати, ну, деякі мінімальні види пенсій.
Чи є у держави кошти на такий різкий фінансовий крок? Економісти впевнено кажуть, немає. Дірка в бюджеті присутня і напряму пов'язана з невизначеністю щодо американської допомоги. До того ж, від зростання пенсій залежить інфляція.
Індексація пенсії – це дивний крок під час війни. Власне, коли ми не самодостатні фінансово і коли ми всю соціалку фінансуємо за допомогою наших західних партнерів. Будь-яке зростання доходів впливає на інфляцію, але в нас буде досить незначна індексація пенсії, тому суттєво на ціни це не повпливає. Це буде одним з факторів, який буде стимулювати там цінове зростання, але незначно.
Завдання індексації – перекрити втрату вартості грошей через інфляцію. Менший розмір інфляції і менша потреба в перекритті цієї, ну, падіння реальної купівельної спроможності. Хоча розмір інфляції в минулому році становив лише п'ять і один відсоток, але розмір індексації становить вісім відсотків, тобто майже на три відсоткових пункти вище. І таким чином, в принципі, забезпечено збереження купівельної спроможності тих сум, які отримують пенсіонери.
На початку цього року Кабмін обіцяв підвищити пенсійні виплати на тринадцять відсотків. Та вже через місяць повідомив, що розмір надбавки складатиме лише вісім.
Розмір індексації базується на темпах зростання середньої заробітної плати і на темпах інфляції. І ось коли планував, планувався, готувався закон про державний бюджет на двадцять четвертий рік, ще було очікування, прогнози Мінекономіки давали темпи зростання інфляції за дві тисячі двадцять третій рік в розмірі, е, майже п'ятнадцять відсотків. Але по факту ми бачимо, що економіка спрацювала набагато краще, у нас темпи інфляції суттєво знизилися.
Перерахунок відбудеться автоматично, без додаткових звернень отримувача. А з першого квітня планують потішити надбавками і працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. Олександра Кулібаба, Вадим Верба та Сергій Кисельов, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».